Вітання! Сьогодні ми спробуємо розібратися в досить такій специфічній темі, як правильно поводитися зі зрідженими газами.
Так, вітаю. У нас тут є витяги з офіційних правил, що стосуються цистерн і бочок.
От-от. І наша задача, власне, зрозуміти логіку безпеки, яка за цим стоїть. Бо, на перший погляд, сухі правила.
Але насправді там все дуже продумано. От, наприклад, одразу кидається в очі вимога вести детальний журнал заповнення.
Ага, оцей журнал, де дата, виробник, номер, підпис відповідального.
Саме так. І навіть уявіть собі окремі журнали для різних газів.
Щоб точно нічого не переплутати.
Тобто це вже такий перший рівень контролю, чітка фіксація і відповідальність.
Добре, а що далі? От пишуть про обов'язковий огляд перед заповненням.
Так, і це, надзвичайно важливий момент. Треба ж перевірити все, саму цистерну, чи немає пошкоджень на поверхні, потім арматуру, вентилі, манометри, клапани.
Чи все працює, чи герметично?
Точно. Герметичність – це ключове. Плюс перевіряють залишковий тиск, про нього ще поговоримо, і, звичайно, чи той газ всередині, який там має бути.
І все це теж в журнал.
Обов'язково. Кожен крок фіксується. Це така, знаєте, система перевірок ще до того, як, власне, газ почне надходити.
Виходить, що шансів на помилку намагаються залишити мінімум. Бо є ж і чіткі заборони.
А вже ж, от у джерелах прямо перелічено. Не можна заповнювати, якщо техогляд прострочений, або арматура несправна, або прилади контролю.
Так, чи там корпус пошкоджений, фарбування чи написи неправильні.
Або, що теж дуже важливо, якщо всередині раптом виявився не той газ, що збираються заливати.
Ну, це виглядає як такий собі набір запобіжників, щоб точно уникнути якихось відхилень від норми.
Абсолютно. Це просто базові речі для безпеки. І от, до речі, про той залишковий тиск, що ми згадували.
Ага, цікаво, навіщо він?
Він має бути не менше 0,05 мегапаскаля, ну або півбара. Здавалося б, навіщо тиск у порожній, так би мовити, ємності?
Так.
А це дуже просто і геніально. Він не дає повітрю чи волозі потрапити всередину. Бо вони ж можуть утворити якусь небезпечну суміш або викликати корозію.
Тобто це як додатковий бар'єр.
І не тільки. Цей тиск ще й працює як індикатор герметичності. Якщо тиск раптом впав, значить десь є витік. Ще до заповнення це можна виявити.
Ага, он як. Розумно. Тобто і чистоту газу зберігаємо, і цілісність самої цистерни постійно моніторимо. Гаразд. А от питання, яке мене справді цікавить, як вони визначають, скільки газу туди можна залити? Бо ж гази ці, вони ж розширюються при нагріванні добряче.
Тут теж все дуже чітко регламентовано, є норми заповнення, і їх перевищувати, категорично заборонено.
А як рахують?
Залежить від властивостей газу. Головний показник – критична температура.
Якщо вона вища за 50 градусів Цельсія, то головне залишити достатньо вільного місця зверху.
Так звану газову подушку.
Саме так. Щоб рідині було куди розширюватися, якщо раптом нагріється. А от якщо критична температура нижча...
Тоді складніше.
Трохи. Тоді треба рахувати так, щоб навіть при нагріванні до тих же 50 градусів тиск всередині цистерни не перевищив її розрахунковий робочий тиск. Тобто враховується міцність самої ємності.
Зрозуміло. Тобто фізику процесу враховують, щоб уникнути, ну, небезпечного надлишкового тиску. А як сам процес контролюють? От ллють газ, як знати, коли досить?
Ну, найчастіше просто зважують цистерну. До заповнення і після. Або використовують спеціальні рівнеміри, якщо вони є й надійні.
Тобто точність тут важлива.
Ключова. Бо перелити – це, ну, прямий шлях до проблем, особливо якщо цистерна потім десь на сонці постоїть. Тому ж і правила вимагають захищати їх від нагрівання і при зберіганні, і при транспортуванні.
Логічно. Система така багатоступенева виходить. А от що робити, якщо, ну, незважаючи на всі ці перевірки, під час заповнення раптом виявили витік? Процедура тут одна – негайно все припинити. Стоп-машина, так?
Саме так. Газ, який вже встигли залити, треба безпечно видалити з цистерни. І тільки після того, як знайдуть і повністю усунуть несправність, все перевірять ще раз, аж тоді можна пробувати знову. Ніяких там тимчасових латок.
Безпека перш за все. Добре. І от нарешті все заповнили правильно, без пригод. Що далі?
А далі знову безпека, фінальні штрихи. На бічні штуцери вентилів обов'язково ставлять заглушки.
Щоб випадково не відкрились чи щось таке.
Точно. Додатковий захист. А потім на всю цю арматуру зверху надягають спеціальний запобіжний ковпак і пломбують його.
Ага, пломба. Тобто це гарантія, що після того, як на заводі все зробили, ніхто туди вже не лазив.
Саме так. Гарантія недоторканності до моменту використання.
Отже, підсумовуючи, ми бачимо, що підготовка і заповнення цистерн для зріджених газів – це, ну, дуже ретельно контрольований процес. Буквально кожен крок, від папірця до пломби, він продуманий з точки зору безпеки. Це не просто набір якихось правил, а ціла система.
Так і є. І от якщо подивитися на це трохи ширше, ці правила, що ми обговорювали, вони ж стосуються, по суті, підготовки і заповнення.
Угу.
То можна тільки уявити, наскільки ж детальними і суворими мають бути вимоги до вже безпосередньо перевезення цих цистерн, коли вони вже рухаються дорогами чи залізницею, з усіма ризиками, стан доріг, погода, людський фактор.
Так, це змушує задуматись про комплексність всієї системи безпеки. Бо підготувати – це одне, а от довези
От саме. Це вже зовсім інший рівень відповідальності і контролю.